Добрий день, шановні вболівальники і учасники змагань. Номер сімнадцять, номер тридцять три Карина Солодюк.
Д С Ш один Х Н У, яка зараз виходить на майданчик. Вони вже тут, в центрі гандбольного майданчика, за спиною Тетяни Соловей, сімдесят сьомий номер. Відразу, відразу після представлення команд можна переходити до гри. Хмельницький атакує, команда обмінялася результативними атаками. Чудовий розіграш півсередньої Анна Гававка, яка була визнана найкращою у складі Карпат, у складі своєї команди, у складі Карпат у матчі за Суперкубок. І Гававка, ви бачили, який зараз, що наша головна команда країни невдовзі, ще наприкінці осені, зіграє, стартує на чемпіонаті Європи. Повертає себе перевагу у два м'ячі. Гававка стягує на себе двох. Передача в кут на Пойманову. Та покращила собі кут обстрілу і пробиває. Його команда забуксувала. Не забиває. Анна Гававка поборолася за відскок, але трохи заступила. Спортивної школи номер чотири. Запрошуємо глядачів прийти на матчі, підтримати команди. У кого ж немає такої можливості, дивіться трансляція на YouTube платформі Рівне, місцева влада, місцевий гандбольний клуб і дитячо-юнацька спортивна школа доклали великих зусиль для... Будуть здвоєні ігри. Але при цьому команди зіграють також відчутня Анастасія Політаєва. Одна з провідних гравчинь задньої лінії. Ух, який розіграш! Просто краса. п'ять балів. Чудово. Помиляється Маріна Білоногова. І шанс для Діани Харіна, але вона не забиває. Її друга нагода, другий такий нереалізований шанс. Діана Харіна розгадала. Суддівська робота в першому таймі. Влада Клицько відмінно проти Діани Харіної. Переграє вона. Сергієнко. Відмінно Сергієнко втекла від Алексієнко. Перший тайм завершиться нічиєю. чотирнадцять чотирнадцять. Обіграшом. З баченням майданчика. А це Валерія Нестеренко. Напевно, найкраще. Важкий період для Хмельницького. Вони грають у меншості. Кидок зопо. Вистрибуючи, але відразу, ще не досягнувши найвищої точки, кинула як найкраще м'яч у сітці. шістнадцять вісімнадцять. Нестеренко вривається між двох суперниць. Свит не встигла стягнутися до центра і проскочила у вільну зону. Алексієнко, Соловей.
Помилка в розіграші, чергова втрата. Чергова втрата, і Карпати знову тікають. Алексієнко, Алексієнко розізлилася настирливості, пробивної сили. Соловей. А далі ліворуч віддавати було ризиковано. О, ого-го! Вероніка Алексієнко наважується на кидки з все більшою і більшою дистанцією. За перемогу в основний час три очки. Вероніка Алексієнко продовжує розривати один ХНУ. Врятувати цей матч. Класний розіграш. Чудова передача від Анни Гававки. Валентина Чумак завершує. Дар'я Тищук на майданчику. Штангу влучає Сергієнко і щастить м'яч. Відлітає їй в руки. І з другої спроби вона забиває. тридцять два двадцять чотири. Подивимось, подивимось, як буде. Що трансляцію всіх матчів туру, чемпіонату. Дивіться на YouTube сторінці Федерації гандболу України. двадцять п'ять, останні секунди, можливо, остання атака. В лінію Матвійчук, класний пас віддає на неї Вероніка Алексієнко. Остаточний рахунок тридцять шість двадцять шість. Карпати виграють.